Значить, біля колонки живе безпредельщик. Воно грається з лягавими незаконно. За адресою номер двадцять один А живе багате уйобище, яке порте людям незаконно соцмережі. Ота гнида, волосата мавпа, Смоктенко те недоділане. Воно займається безпределом. Виставляє таблички, а потім здає лягавим. По телефончику. Я чув все. Тварь. Волосата шмара там граться не буде. Найдуть вони, будуть у них проблеми. Мені до лампочки. Все. Не надо мені писати всяку срань в коментарях.